Зберегти пам'ять про кожного, чиє життя обірвала війна, у краєзнавчому музею представили творчий соціальний проєкт «Янголи і крила». Він складається з портретних зображень дітей, які стали жертвами кривавої російсько-української війни. Авторкою графічних робіт є доцентка кафедри дизайну і теорії мистецтва Прикарпатського університету Ірина Чмелик. Кожне зображення жінка доповнила чуттєвими історіями, одна з яких про чотирирічну Лізу. Торік дівчинка прогулювалася разом з матір'ю у Вінниці. В той час Росія завдала ракетного удару по торговому центру, що знаходився неподалік. Матір отримала важкі поранення, а Лізу врятувати не вдалося. Вона була єдиною дочкою у своїх батьків.
Чому вона називається «Янголи і крила»? Тому що янголи – це, власне, ті маленькі дітки, які стали жертвами цієї повномасштабної війни. І в їх пам'ять ми мусимо якби розуміти і вшановувати всіх жертв невинних цієї війни. І е, так само ця виставка про оптимізм, про творчість, яка перемагає. І такою е, дуже оптимістичною і життєствердною є, власне, роботи, е, живописні роботи квіти, пейзажі Уляни Белей.
Доповнили зображення та історії дітей пейзажні композиції талановитих художниць Уляни Белей і Люби Оробець, мешканок будинку сиріт з інвалідністю «Оселя віри, надії, любові». Уже десять років Уляна, долаючи неймовірні труднощі у побуті, створює картини. Акрилові фарби жінка переносить на папір особливим способом, тримаючи пензля губами.
Беру папір, чи папір, чи полотно, і беру фарби і малюю за один день. Трохи сама пробувала, трохи вчили мене. І так я вже потім переїхала сюди жити, і я вже так почала тут малювати, малювати, малювати. Були в мене тут виставки у Франківську, були виставки за кордоном.
Виставка «Янголи і крила» експонується в межах арт-проєкту «Бог між нами». Куратор Валерій Твердохліб каже, такі заходи нині є потрібними, адже пам'ять про жертв війни треба берегти.
Ми з радістю відгукнулися на цю пропозицію показати саме цю концепцію, яка є дуже актуальна, дуже, дуже трагічна, дуже сучасна, дуже важлива для нас, тому що цей проект «Янголи і крила» – це проект про, про пам'ять, про пам'ять, про, про те, що ми ніколи не зможемо забути.
У рамках виставки продемонстрували й відео на пісню Руслана Горового та Євгена Турчинова «Малюй, милий». У ньому відтворили дитячі малюнки з усієї України, що надійшли на конкурс, ініційований франківським митцем Яремою Стециком. Відеороботу присвятили його сину, воїну та музиканту Юркові. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.